У Варшаві на страйк вийшли фермери. Акція протесту у вигляді пішої ходи, адже до польської столиці не пускають сільськогосподарську техніку.
З нами на прямому зв'язку кореспондентка Радіо Свобода Наталія Волосацька. Наталю, вітаємо. Які вимоги висувають страйкарі?
Чи численна акція? Скільки аграріїв зібралося?
Вітаю, колеги, без тракторів, але з плакатами, прапорами, гучними звуками і петардами. Бодай було чути. Фермери організовано автобусами з'їжджалися до столиці з усієї Польщі. За словами організаторів, планується участь щонайменше 10 тисяч осіб. Фермери приїхали до столиці, щоб ще гучніше озвучити свої вимоги. Останнім часом вони незмінні: відмова від європейського зеленого курсу і заборона на неконтрольований, на їхню думку, ввіз аграрної продукції з України.
To jest za mocno nas gnębicie, jakie ceny, to jest po prostu karygodne.
Подивіться, які ціни на збіжжя. Це гідне кари.
To, co się dzieje.
Фермери просто підуть на зелену траву, будуть гризти.
U nas tu po prostu na zieloną trawkę co to
Це жах. Я сам фермер, і моє минулорічне збіжжя все на складах. Немає де продати. Хіба за копійки.
Polskie są całkowicie nałożyć, to jest niemożliwością.
Я не знаю, що то буде.
Bo tutaj trzeba zrobić porządek z tymi ludźmi,
Тут у Варшаві треба зробити порядок з тими людьми, що керують. Вони досі не знають, що роблять.
co rządzą. Bo oni nie wiedzą, co robić chyba do tej pory.
Імпорт пшениці нас знищує, тільки це. Якби з самого початку була блокада, а зараз ми не можемо наздогнати.
Jakby była blokada, my nie możemy nadążyć za tym.
Там інші ціни, ми не конкурентні, ми вже не маємо з чого жити.
Nie mamy takiej konkurencji. Tam są inne ceny, u nas są tamte. My już nie mamy z czego żyć.
Зібралися фермери біля Палацу культури у середмісті, і вже зараз, напевно, якщо вам видно, вони вирушили пішим маршем спочатку до Сейму. Там мають намір передати свої вимоги спікеру, а після того підуть до будинку уряду. Аграрії хочуть зустрітися з прем'єром, але знаємо, що сьогодні він має візит до Чехії. До слова, фермерів обурило і занепокоїла заява Дональда Туска, яку він озвучив 22 лютого, про те, що внесе пункти пропуску на кордоні з Україною до об'єктів критичної інфраструктури. На думку фермерів, так уряд готується до силового вирішення проблеми. І напередодні Варшавського маршу фермерів посол України у Польщі зробив заяву про те, що свою ненависть до продукції з України протестуючі фермери будують на міфах, які суперечать дійсності. А кампанія проти агропродовольчої продукції з України назвав безпідставною. У 5 пунктах Василь Зварич навів аргументи. Один з міфів про те, що продукція з України, яка заїжджає до Європи, поганої якості. За словами посла, перш ніж потрапити на європейський ринок, українська продукція перевіряється на якість відповідно до законодавства ЄС. Наступний аргумент: з вересня 23-го року зерно з України йде через Польщу лише транзитом. І цей транзит зараз складає лише 5% від загального експорту українського зерна. Основним же залишається зерновий коридор через Чорне море та Дунай.
Також спростував Василь Зварич закиди, що всі виробники сільськогосподарської продукції в Україні – це великі агрохолдинги. Як з'ясувалося, вони займають лише 10% сільськогосподарських земель України, а домінуючу роль у аграрному виробництві України відіграють індивідуальні малі та середні господарства, які виробляють 70% продукції. І наостанок про збитки. Блокада кордону польськими фермерами впливає на весь польсько-український торговий обмін та економіку обох країн. Від цього втрачає не лише Україна, а й польські підприємці, які щороку експортують на український ринок товарів на близько 12 мільярдів доларів, додав Василь Зварич. Колеги.
Дякуємо.
Спасибі, Наталю.
Кореспондентка Радіо Свобода Наталія Волосацька наживо з Варшави про страйк фермерів.